Доброго дня! Сьогоднішнє наше заняття з психомоторного та сенсорного розвитку буде присвячене наступному. Зараз перед вами буде два завдання. На кожне завдання я буду давати одну хвилину. Отже, що треба буде зробити? Перше завдання. Треба буде виписати всі слова фіолетового кольору. Отже, успіхів! Отже, з першим завданням впорались, молодці! Наступне завдання. Треба виписати всі слова, які заховані в картинках. Наприклад, там є в нас перша картинка сонечко. Отже, треба виписати слово сонечко. Успіхів, час пішов! Молодці! Завдання виконали. До наступної зустрічі!